Вітаю вас, мої любі десятикласники. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати стереометрію. Ну, це така наука про геометричні фігури у просторі та їх властивості. Давайте спочатку ознайомимось з найпростішими геометричними фігурами у просторі. Це у нас точка. Точки позначаються великими буквами А, Б, С, Д і так далі. І так далі. Пряма. Пряма позначається або маленькими буквами А, Б, С і так далі, або двома великими А, Б, Б, С, С, Д і так далі, і так далі. І площина. Тобто три основні геометричні фігури: точка, пряма і площина. Площина позначається буквами альфа, бета, гамма, дельта і так далі. Так, <clears throat> пишеться, бачите, альфа, бета, гамма, отак от пишеться. Так. Площина може позначатися або паралелограмом, або отакою хмаркою, скажімо так, ну, такою якоюсь безформеною фігурою. Так, взаємне розміщення точок, прямих і площин у просторі. Ну, звісно, що якщо у нас є площина альфа, то є точки, які належать цій площині, як точка А. Кажуть, що точка А належить площині альфа, і записується А належить альфа. Оце знак належності. А належить альфа. Ну, ви вже з цим знаком знайомі, коли ми з вами розв'язували нерівності в 8 класі або в 9, ну, з якими в 8, деякі в 9 класі. Так, отже, якщо точка А лежить на площині, то кажуть, що точка А належить площині, і записується отак: А належить площині альфа. Є точки, які не належать площині альфа, точка Б, наприклад. Не належить площині альфа, записується Б не належить. Тобто значок належності тільки перекреслений. Так, є прямі, які <clears throat> лежать в площині альфа, це означає, що пряма лежить у площині альфа і позначається отаким значком. Лежить у площині альфа. Пряма А лежить у площині альфа. І є прямі, які перетинають цю площину. Якщо у вас пряма Б перетинає площину, ну, по-перше, давайте ще раз подивимось, як це малюється. От у нас пряма Б перетинає площину, вона доходить до площини, вона перетинає площину в єдиній точці, ось в цій тут в точці буде у нас Б, наприклад. І далі ми за площиною не бачимо цю пряму, тому вона далі позначається отак пунктиром, поки не вийшла з зони площини. Вийшла з зони площини, вона знову суцільною лінією. Оце у нас пряма Б, вона перетинає площину альфа в точці Б, наприклад. Так.
І ми записуємо, що пряма Б перетинає площину альфа в точці Б дорівнює Б. От бачите запис. Пряма Б перетинає площину альфа в точці Б. Вказується, в якій точці. Перетинає. Знак перетину вам теж знайомий, коли ми вивчали нерівності. Так, площини теж можуть перетинатися. Записують, площина альфа перетинається з площиною бета по прямій А. Записують так, альфа перетинається з бета по прямій А. Ну, дві площини взагалі-то можуть перетинатися тільки по прямій. Так. Аксіоми стереометрії. Ну, по-перше, аксіоми стереометрії складаються ще з аксіом планіметрії. А аксіом планіметрії ми знаємо, якою б не була пряма, існують точки, що належать цій прямій, точки, що не належать. Ну, це логічно. Друга, через будь-які дві точки можна провести пряму, і до того ж тільки одну. Де ми це загалом використовуємо? Коли ми будуємо графік лінійної функції, а ми знаємо, що графік лінійної функції – це пряма, і нам достатньо дві точки, тобто ми вибираємо будь-які дві точки, і через дві точки ми проводимо пряму. Оце аксіома, що через будь-які, щоб провести пряму, нам достатньо будь-які дві точки. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. І додаємо аксіоми стереометрії. Перше, яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, що не належать цій площині. Ну, ми тільки що показували, що є точки, які належать і які не належать. Так, ось точки, наприклад, А, Б і С належать площині, а точка Д не належить площині. І точка К. Так. Через будь-які три точки простору, що не лежать на одній прямій, проходить площина і до того ж тільки одна. Ну, цією аксіомою будемо часто цю аксіому будемо дуже часто використовувати. Ще раз, через будь-які три точки, от бачите, А, Б, С, які не лежать на одній прямій, ви бачите, що вони не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того тільки одну. Так, третя аксіома. Якщо дві точки прямої належать площині, то й уся пряма належить площині. Ну, звісно, якщо дві точки А і Б належать площині, то через ці дві точки можна провести пряму, і кожна точка теж буде належати площині, тобто вся пряма буде належати площині. Площину можна позначити трьома точками, не обов'язково альфа, бета і гамма, можна точками А, Б, С, якщо площина проведена через ці три точки. Так.
Наслідки з аксіом стереометрії. А, ще четверта аксіома, да. Якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій. Ну, ми вже з'ясували, що у вас дві площини можуть перетинатися тільки по прямій. Так от, якщо у двох площин є одна спільна точка, то вони перетинаються по прямій. Ось. Спільна точка А на малюночку, і дві площини альфа і бета перетинаються по прямій А. <clears throat> Наслідки з аксіом. Через пряму і точку, яка їй не належить, проходить площина і до того ж тільки одна. Так, через пряму, бачите, і точку, яка їй не належить, проходить єдина площина, пряма і точка, яка не належить. Зверніть на це увагу. Через дві прямі, які перетинаються, проходить єдина площина. Через дві прямі, які перетинаються. Отже, єдина площина утворюється за допомогою трьох точок, які не лежать на одній прямій, за допомогою прямої точки, яка їй не належить, і за допомогою двох прямих, які перетинаються. Це, скажімо, якби три у вас, як сказати, правила єдиної площини. Буде ще четверта пізніше трошки. Так, давайте розглянемо вправи. Зобразіть площину альфа, точку М, що їй належить, і точку К, що їй не належить. Запишіть це за допомогою відповідних символів. Ну, площину альфа можна малювати у вигляді паралелограма, це площина альфа. Точка М, яка їй належить, тобто вона в зоні площини альфа, це буде точка М. І точка К, яка їй не належить, краще за зоною площини альфа малювати, тобто точка К. Як це записується? Точка М належить знак належності площині альфа, і точка К не належить, перекреслений знак належності площині альфа. Так, 27.2. Зобразіть площину гамма, яка проходить через пряму А. Запишіть це за допомогою відповідних символів. Ну, тут краще, а вже ж спочатку намалювати площину гамма, в ній намалювати пряму А. І от ми показали, що через пряму А проходить площина гамма. Записуємо це за допомогою символів. А лежить в площині гамма. Знак лежить. Так. Ну, скажімо, така підковка на боку лежить, да? Підковка.
Так, наступний 27.3. Зобразіть площину альфа і пряму Б, яка перетинає дану площину в точці А. Запишіть це за допомогою відповідних символів. Скільки точок прямої Б належить площині альфа? Так, спочатку площину, паралелограм, підписуємо альфа і проводимо пряму, ведемо до зони площини, потім тут ставимо точку і далі пунктиром, поки не вийде за межі площини. Ось, а далі знову суцільна лінія. Оце у нас пряма Б перетинає площину альфа в точці А. Оце точка А у нас позначена. Так, і записується Б перетинає, підковка донизу, да? Б перетинає площину альфа в точці А. Так, все, позначили. Скільки точок прямої Б належить площині альфа? Ну, звісно, одна, бо пряма Б перетинає площину в одній точці. Ну, взагалі, якщо пряма перетинає площину, то у них одна спільна точка. Так? Наступне 27.4. Зобразіть площину бета і гамма, які перетинаються по прямій С. Запишіть це за допомогою відповідних символів. Ну, спочатку малюєте площину, наприклад, бета, потім площину гамма за допомогою паралелограмів, і ось їх спільна пряма С. Червоним я виділила. Пряма С, позначаєте її. Так, запишемо за допомогою символів. Бета перетинається з гамма по прямій С, дорівнює С. Скільки площин можна провести через дані пряму та точку? Ну, тут треба розглянути два випадки. Ми знаємо, що з наслідків аксіом у нас через пряму і точку, яка їй належить, от, наприклад, як на малюнку, пряма А і точка А, яка їй належить, можна провести площину альфа, площину бета, площину гамма, площину дельта і так далі, і так далі. Тобто безліч площин, їх безліч. <coughs> Якщо у нас точка А належить прямій А. Якщо у нас точка не належить, наприклад, точка Б не належить прямій А, ось вона точка Б, да, пряма А, точка Б, то через пряму і точку, яка їй не належить, можна провести тільки одну площину. Тільки одну. За аксіомою або з наслідка аксіом стереометрії. Так, 27,7. Дано точки А, Б і С такі, що АБ дорівнює 5, БЦ 6, АС 7. Скільки площин можна провести через точки А, Б і С? Ну, щоб з'ясувати, Скільки площин можна провести, треба з'ясувати. Ці всі три точки лежать на одній прямій чи не на одній? Якщо не на одній, то за аксіомою можна провести єдину площину. А от якщо на одній, то безліч. Давайте перевіримо. Для цього треба взяти самий великий відрізок АС і додати більш менші відрізки АБ і БС. І сума оцих двох відрізків повинна співпадати з більшим. Ну, ми бачимо, що сума відрізків АБ і БС, тобто 5 плюс 7, це буде 11, це не дорівнює 7. Отже, у нас точки А, Б і С не лежать на одній прямій. А якщо вони не лежать на одній прямій, то можна провести єдину площину. Так. Ну, от, бачите, я для зразку показала. Через будь-які три точки простору, що не лежать на одній прямій, проходить площина і до того ж тільки одна.